Привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас ще з однією цікавою дівчиною. Це Женя Іванова. Вона хореограф, займається своєю справою дуже серйозно і давно. А наскільки? Сьогодні вона нам про це розкаже. Женечка, привіт!
Привіт!
Розкажи, з кількох років ти займаєшся танцями, якими саме, як все в тебе починалося?
Я займаюся танцями вже доволі довго, займаюся одинадцять років. Мені дуже подобаються вони. Я займаюся і в колективі бального танцю «Троянда», і в колективі «Сатос», нещодавно почала там займатися. От. Тобто це бальні танці і сучасні танці. Це все в Палаці культури відбувається. Мені дуже подобається виступати на концертах різних, приймати участь в різних заходах, і не тільки в Палаці культури, також і в школі нашій. Ну, тобто в дуже різних місцях.
Тож ти кажеш, займаєшся одинадцять років. А скільки тобі на даний момент років?
На даний момент мені чотирнадцять років.
З трьох років ти танцюєш?
Так.
Спочатку ти почала займатися бальними танцями, так? В колективі «Троянда».
Так.
Розкажи, як це було, як це все відбувалося, що як.
Ну, мені було дуже цікаво туди ходити. Я ходила з трьох років. Точно навіть не пам'ятаю, як я туди приходила, тому що це було дуже рано. Я ходила навіть в два роки, я пам'ятаю, тому що в мене так вийшло, що більшість сім'ї ходила саме туди. І тато ходив, і мама ходила. Мама займалася дефіле, от, е, також в Палаці культури. Також у мене вона туди ходила і на фітнес, і тобто я відвідувала, відвідувала Палац культури, навіть тому, що мені просто було цікаво. А потім вже якось так вийшло, що пішла і на гурток «Троянду», от, і потім вже, що це не просто танці для тебе вийшло, а це вже більша частина твого життя, це вже дуже цікаво мені. От, тому я і вирішила і піти на другий колектив, тобто я хочу здобути певний розвиток якийсь.
В колективі «Троянда» твоя творчість заключається лише в виступах на концертах, чи були якісь конкурси, перемоги, турніри?
Також були і певні конкурси, мені також дуже цікаво на них виступати було. Ми їздили і, ну, виступали і в Фастові, звісно ж, в Палаці культури, їздили і в Бориспіль, їздили і в Бровари. От, також в Василькові ми дуже багато там разів були, і в Києві. Ну, тобто мені доволі цікаво це все відвідувати, і були певні нагороди вже, і місця.
В турнірах сама займала якісь місця з партнером?
Так, займала, ми займали місця вдвох, тому що ми виступали окремо від цілої групи, ну, тобто у нас кожна пара виступає за себе окремо. От. І у нас були дуже багато місць, медалей десь десять штук, якщо я не помиляюся. Це може бути і більше, я навіть не пам'ятаю точно. Ну, десь так.
Більшість свого часу ти проводиш в Палаці культури і саме на хореографічних заняттях. Тож я так розумію, що більшість твоїх друзів і знайомих саме в твоєму колективі. Як у вас відбуваються ваші репетиції, як ви взагалі, яка у вас атмосфера в колективі, як ви товаришуєте, проводите час? Ну, цікаво таке.
Нам дуже цікаво, ми просто не тільки танцюємо, ми також і бісимось, і бігаємо, але це все в робочій атмосфері певній.
В твоєму колективі займається багато твоїх однокласників.
Так.
Як відноситься до цього ваш класний керівник і який вона внесок для цього зробила, щоб саме така кількість танцюристів була в її класі?
Ну і дуже подобається те, що ми саме танцюємо, також у нас і співають в класі, у нас взагалі такий клас вийшов творчий саме. От. І нам дуже подобається це, і ми приймаємо участь, звісно ж, в шкільних заходах різних. От. Тобто ми приймаємо тут там дуже активну участь, навіть організовуємо інколи їх. Ну, тобто вона цим користується і нам це цікаво.
Зараз ти почала займатися додатково сама над собою в колективі «Сатос» і вже з дорослими, з складом дорослим ти танцюєш і сама дуже багато працюєш. Скажи, чому саме цей колектив і чому так багато роботи ти приділяєш?
Ну, я вибрала, мабуть, Сатос, тому що в мене там і більшість знайомих так вийшло, і тому що це сучасні танці. Я давно вже хотіла зайнятися якимось саморозвитком не тільки для групи, а саме для себе. І мені захотілося за одинадцять років, звісно ж, мені захотілося чогось нового більше. Я пішла на сучасні танці, а сучасні танці мені більше подобається Сатос, чим інші у нас колективи. Ну, мабуть, може і за хореографа, можливо, і за групи. Ну, тобто, мені це дуже подобається.
А як складається саме поєднання естрадного танцю і бального танцю?
Ну, ми навіть інколи з'єднуємо і естрадні, і бальні танці в одному танці. Таке буває і в школі буває. От, і в Палаці культури ми готуємо різні, до різних концертів готуємось. Ну, тобто, це добре виходить у нас.
Ви міксуєте стилі, так?
Ну, да, да.
Я знаю, що в тебе великі плани на майбутнє. Розкажи про свої плани. Ти вже там собі розпланувала.
Ну, звісно ж, розпланувала трохи, можливо, тому що я не впевнена, що воно саме так все вийде, але я б хотіла поєднати своє життя із творчістю. От, я б хотіла, ну, звісно ж, освіта теж потрібна. От, але я вибираю творчий шлях.
Зараз ти навчаєшся в дев'ятому класі. Скажи, будь ласка, куди саме ти хочеш вступати і коли після дев'ятого вже класу, чи будеш до одинадцятого навчатися?
Ну, я не знаю, як складеться моя доля. Мені хотілося б залишитися і до одинадцятого класу, але, мабуть, що я захочу і до дев'ятого, більше хочу залишитись. Тобто цей рік уже довчитися і вступити в певний якийсь навчальний заклад. От. Я не знаю, як складеться моя доля, але я б хотіла після дев'ятого піти.
А куди саме?
Звісно ж, звісно ж, в хореографічний. Не знаю, чому так.
Хореографічне це є таке училище чи що? Це коледж?
Ну, хореографічний — це напрям хореографічний, а взагалі-то я ще не знаю, або в циркове училище, або якийсь хореографічний коледж є такий.
Ти вже дізнавалася, які саме екзамени треба, іспити здавати до вступу?
Так, дізнавалась. Мені потрібно в цьому році буде здавати, ну, звісно ж, Д П А звичайне, а для вступу потрібно буде здавати українську мову, літературу. Потрібно було ще в певному навчальному закладі історію України. Не знаю, усне чи письмове, але я налаштована здати все добре. Я і саме в цих напрямах навчаюсь додатково, тобто, ну, да, ні.
Тож ти не, не відстаєш по навчанню, так? Тому що
Ну, трохи відстаю, але саме що, саме що української мови або літератури, То ні.
це ж серйозно. Добре, а в хореографії в якому напрямку ти хочеш вступати? В, в естрадному чи в бальному?
Ну, це навіть дуже складне питання, дуже складне, тому що я ще точно не знаю, хоча планую саме по сучасним танцям піти.
В бальних танцях. Які танці саме тобі більше подобаються? Більш рухливі чи повільні?
Мені більше подобаються зараз вже рухливі танці, хоча мені раніше й подобався і стандарт, тобто це був вальс, квікстеп був, але зараз ми теж і це, і це танцюємо. Мені подобається і румба, і джайв, і ча-ча-ча, ну тобто і ті, і ті танці.
Євгенія, взагалі це чоловіче ім'я. Як у тебе? Ідуть якісь чоловічі такі нотки в твоєму характері, в танцях? Хто у вас сильніший в вашій парі, хто більше веде, хто більш наполегливий? І взагалі по життю як іде твій характер з цим ім'ям?
Ну, мені дуже подобається моє ім'я, тому що в ньому є і чоловічі нотки, звісно ж, є і жіночі, тому що це більше, як мені здається, це таке більше жіноче ім'я. Хоча, оскільки мого партнера звати також Женя, то він у нас веде пару, ну, тобто, оскільки у нас ім'я однакове, тобто характеристики і якісь сходство є певне в цьому ім'ї, то у нас є, тобто він веде у нас.
Ого! А по життю як?
А по життю, ну, навіть не знаю, мені здається, що і я, можливо.
<laughs> Ну, взагалі, ти така от пацанка, як кажу, да, вольова, така хлопчакувата, чи тендітна, ніжна, спокійна і сором'язлива?
Ну, я буваю і такою, і такою, звісно ж, хоча більше я, мабуть, така тендітна, ніжна, хоча буває, інколи в танцях проявляється характер такий.
Багато занять твоїх, багато тренувань е, потребують багато сил і багато енергії. Але все ж таки їх, її треба чимось поповнювати. І знову ж таки, як хореографу, тобі багато чого не можна. Ми зараз сидимо, дивимося на ці тортики смачнючі. Я вже їх так хочу скуштувати, уже трохи так слинки біжать. І тобі можна з'їсти тортика?
Мені здається, що так, бо взагалі-то, але я не знаю, як на це відреагує тренер, хоча мені здається, що я все рівно наберу багато ваги, якщо з'їм один, звісно, шматок.
Тож все ж таки є якісь заборони по дієтам, так? По...
Ну, це вже мій характер, я сама собі забороняю, скоріше всього, тому що у нас різні є в групі люди. Кожен собі сам забороняє або не забороняє.
Сьогодні ми зробимо ісключення із правил і трошки тихенько нікому не скажемо і з'їмо по кусочку. Сьогодні в тебе репетиція. Можна ми прийдемо сьогодні подивитися, трішечки зняти і заглянути отак от до вас, уже підглянути і якусь таємницю вже розкрити вашої підготовки?
Звісно ж, можна, якраз сьогодні так вийшло чудово.
Тож ми зараз збираємось, доїдаємо смачнющий тортик, набираємось кілограмів і йдемо їх зганяти в танцювальний зал. Добре.
Ну що ж, сьогодні ми побували на репетиції колективу «Сатос», і ми зустрілися з керівником цього колективу Коломійцем Олегом Володимировичем. Олег Володимирович, добрий вечір.
Доброго вечора.
Я хотіла б спитати у вас, скажіть, будь ласка, от для людини, яка серйозно планує займатися танцями, скільки взагалі годин на тиждень чи в день потрібно займатися в танцювальному залі?
Ну, тиждень, я думаю, що глядачі самі посчитають, а в день це мінімум п'ять-шість годин.
Сьогодні ми подивилися на працю Женечки. Вона сьогодні працювала експромтом і розминалася і в колективі. Це дуже цікаво, але все ж таки у неї дуже великі амбіції щодо майбутнього свого. Скажіть, будь ласка, от уявімо, дійсно, вона вступає до вищого навчального закладу, вона працює, відучується. Що надалі її чекає?
Ну, перш за все, потрібно, щоб вона відучилася. А надалі, я гадаю, що якщо буде старатися е, в цій професії, її буде чекати гарне зіркове майбутнє.
А взагалі в нашій країні хореографам є в майбуття якийсь шлях?
Е, Складно, але я гадаю, що це все залежить від самої дитини, від тієї, від тієї людини, яка стремиться до цього. Я гадаю, що якщо е, бажання і стремління буде, то, звичайно, буде удача і в професії.
Ну, тоді таке відвер... відверте питання від мене особисто. Ви вже людина з великим стажем цим. Скажіть, будь ласка, варто воно цього?
Я гадаю, що варто, тому що дитя чи люди, які займаються цим, вони майбутнього без цієї професії не варті взагалі. Влада, быстріше. І раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, раз.
І раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Раз, два.
Дякую, що запросила нас сьогодні на свою репетицію. Нам було дуже цікаво, дуже класно, весело. І взагалі це так неймовірно, просто мурашки по кожі йдуть. Мені було дуже приємно з тобою познайомитись. Я хочу все ж таки всім глядачам тримати кулачки за нашу Женечку. Бажаємо бачити її на великих сценах, на великих телеканалах і на великих екранах.
Мені також було дуже цікаво з вами працювати.
unu, doi și... Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus.
Боже, така вкусняшка.
Alții numără câte stele, dar eu câte nu.
Не попробуй, правда.
Nu încerca degeaba, cum oricum nu reușești.
Ну, але мені не предлагає.
Да, мені сказали на камеру не дивитися.
Doar din numeri până la unu, fără să te oprești.
Я тортов вообще не їм, шоколаду не їм, це така вкуснятина.
Contează care-i faza dacă nu renunți.
Що іменно? Ну, нема.
Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect, dar motivul să mă...
Простите.
Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...